Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж «Цирк чудовиськ». У минулій серії Нікі Райдер змогла виконати свою життєву мету, за що ми її відселили і нагородили тим, що повернули їй її молодість, а також, звісно, відмейковерили і подарували досить непогану хату. Між іншим, я зробила там ремонт, я не робила цю хату вельми дорогою і дуже такою прямо шикарною, але для одинокої співачки, яка виконала свою життєву мету, точніше співачки-музикантки, я думаю, ця квартира якраз таки ідеальний варіант. Під час геймплею я помітила, що наші персонажі сумують за Нікі, періодично вона або вони їй телефонують, спілкуються, і також Нікі декілька разів заходила до нас у гості, про що свідчить те, що Нікі досить прив'язана до персонажів. Між іншим, у правилах челенджа не говорилося про те, чи варто нам після того, як сіми відселяються з цирку чудовиськ, видаляти їхні спогади. Тож я вирішила, що Нікі буде пам'ятати наших персонажів і періодично заходити до них у гості. Я рада вам повідомити, що у цій серії ми з вами змогли завершити життєву мету Беатріс, і навіть не дійшло до вечірки. Наскільки пам'ятаю, нам навіть не довелося чекати п'ятниці, адже Беатріс просто молодчинка, вона завершила свою життєву мету раніше, адже ми частково прокачували Беатріс вже, вона була письменницею, якісь книги в неї були вже написані, щось потрібно було доробити, підвищити навичку, а оскільки вона в нас вампірка, відповідно, складності у цьому багато не було, окрім, <laughs> звісно, того, що Беатріс не могла виходити на вулицю, ну, іноді ми все-таки виходили. І для того, щоб хоч якось ускладнити собі цікавість і геймплей, я вирішила, що оскільки Беатріс персонажка цирку, і навіть якщо ми не дотягуємо до вечірки, то це не означає, що їй потрібно розслабитись. Тож я вирішила, що Беатріс як акробатка буде вивчати навичку здорового життя. У даному концепті я розглядаю медитації, а також йогу. Оскільки в нас немає навички йога, то, відповідно, є здоровий спосіб життя, і Беатріс у нас займалася, щоб бути як акробатка у хорошій формі. Між іншим, під час цієї серії сталася, напевно, найвелика кількість пожеж. Біля 4 пожеж я спостерігала. То Беатріс щось підпалює, іноді це були наші чоловіки, які постійно були не в настрої. Я підозрюю, що я знаю причину, з якої У них був поганий настрій, але про це трішечки пізніше. Але Беатріс запалила в нас вогнище, <laughs> так би мовити, не один раз. На цю серію у мене була конкретна мета. Мені дуже хотілося, щоб персонажі снідали і вечеряли разом. Декілька разів мені це вдалося засняти, але загально, оскільки у мене дуже багато столів знаходиться на території цирка чудовиськ, то, відповідно, і персонажі розсаджувалися так, як їм було зручно, але все-таки де-інде мені вдавалося збирати їх разом, і виглядало це дуже приємно. Особисто мені подобається така сімейна геймплейна сцена, ну, хоча вони фактично не родина, але це така родина, знаєте, як вам кажуть в компанії, що ви всі сім'я, і далі ти просто і прибиральники, і пральники, і так далі. Коротше. Я дуже уважно спостерігала за тим, як поводиться Зак, адже мені цей персонаж виглядає досить цікаво. І я помітила, що кожен раз, коли поряд із Заком знаходився Макс, це наш шут у <laughs> шутовському ковпаці, він знаходиться постійно, то Зак і Макс починають скандалити. Макс починає нервувати, в нього з'являються напружені мудлети, і той постійно хоче від Зака якомога швидше втекти. А при цьому Зак любить підходити, і він виглядає збоку, наче підколює постійно нашого Макса. Тож мені це було і смішно, і я вже думала, навіть не знала, що думати. Причому він його не часто й кусав, бо всього лише декілька разів. Зак полюбляє кусати саме нашу прибиральницю. Ось коли вона приходить, так він одразу йде до входу на циркову арену і вже там її очікує на неї. Один раз під час геймплею сталася така дивна ситуація. Зак почав говорити з Максом, і після чого буквально через декілька секунд Макс підійшов до Пейдж, і вони почали скандалити, натурально скандалити. Я це асоціюю з тим, що Макс, він починає потроху розуміти, чому це він у цьому цирку чудовиськ саме шут. Йому починають приходити так ніби спогади з його минулого, з його життя, як всі друзі товаришували з ним виключно через те, що він в нас же був багатієм, тому мав багато друзів, які використовували його просто як ходячий гаманець. Тож Макс потроху починає розуміти, чого чаклунка вирішила зробити його шутом, і йому вкрай не подобається те, як його асоціюють. І до того ж Зак приходить і, напевно, підколює його тим, що ось подивись, ким ти був і ким ти став. Зак, він, до речі, знає про історію деяких персонажів. Чаклунка частково виділила спогади одним персонажем, частково позабирала їх. Це, звісно, по моєму сценарному <laughs> майстерству сталося, але все-таки чаклунка дозволяє деяким персонажам пам'ятати своє минуле, але деякі, наприклад, такі як Беатріс чи Жаклін, в них спогади були трішки змінені, а також деякі були стерті з них. Тож мені здається, що Зак все-таки в нас буде досить підступним і таким подлим персонажем, тож я думаю, що ми <laughs> з цим сімом ще настраждаємось. Якось я так собі уявляла, що вампіри Беатріс і Зак, вони будуть разом проводити час, там, може, Зак або Беатріс один до одного будуть залицятися, але вони мають товариські стосунки, причому з самого початку вони навіть не були рівні знайомих, вони просто, типу, знали про існування один одного і більше нічого. Це мене і дратує, і не дратує. Я, типу, думаю, ну, або вони просто встигли разом посваритися, причому вони не можуть кусати один одного, або вони тупо не можуть заводити друзів. Я не знаю чому. Тому я вирішила їх спочатку просто здружити, а потім спробувала деякі залицяння від обличчя Беатріс до Зака. І зрозуміла, що в них це наче йде непогано, але потім або Зак, або Беатріс починають сваритися, і це надовго не затягується. Отже, мені спало на думку, що ці персонажі можуть бути виключно друзями, або вони як партнери можуть просто співіснувати, а також там давати один одному поради, ділитися знаннями. Плюс вони обоє не сплять весь свій час, тож, відповідно, як два співрозмовника, вони ідеальні варіанти один для одного. Тож, відповідно, Зак і Беатріс можуть бути тільки друзями. Так я вже собі подумала, але в майбутньому все сильно зміниться. І якраз таки ця риса характеру Зака, або я не знаю, що це, те, що він не може заводити друзів, тут сильно мені допомогла. Звісно, я не могла постійно сидіти і писати від лиця Беатріс, оскільки у неї час від часу з'являвся мудлет, що їй набридло писати, і вона не хоче це робити, тож мені доводилося якось її розважати, і в цей час вона непогано досить прокачала свої стосунки разом з Пейдж, тобто дівчата прямо таки в мене розмовляли, плюс Пейдж часто ночувала у кімнаті в Беатріс, адже вони з Максом зараз переживають не найкращі часи, тож, відповідно, Пейдж потребувала підтримки, і тому вона приходила до Беатріс. Звісно, вона із Жаклін спілкувалася, але Жаклін останнім часом їй здавалося такою більш закритою, дивною, тож Пейдж просто приходила в гості до Беатріс і часто вони тусувалися разом. І Беатріс, вона розкрила у Пейдж таку деяку приховану свою особистість, яка, звісно, ця особистість не сподобалась Максу, Адже Пейдж відкрила у собі сили таролога. Так, із самого початку, з початку сезону в мене були інші зовсім плани на Пейдж. Я сподівалася, що вона буде допомагати іншим персонажам, і я вела до досить іншого фіналу цієї історії, але те, як розкрився Зак під час геймплею, мене просто здивувало настільки сильно, що у цей момент я просто задумуюсь над тим, що Sims 4 іноді реально може повернути справу у те русло, на яке ти взагалі ніколи не можеш очікувати. І все, що тобі залишається, це підлаштовуватися, адже ідеї, які підкидає мені Sims 4, я іноді не те, що не можу, а я просто не хочу їх ігнорувати. Тож у цій ситуації я придумала зовсім іншу історію і інший фінал, який я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Тож я переробила Пейдж. Так, вона в мене стала тарологинею або тарологом, тут я не знаю, чи доречно <laughs> примінюється фемінітив. Отже, тарологиня Пейдж тепер буде носити зовсім інший костюм. Так, я старалася, я знайшла спеціально під неї деякий це контент, а також завдяки тому, що я шукала контент для Пейдж, я знайшла обручі навісні, так, які я зможу вішати, і, напевно, один з таких кадрів ви могли бачити на прев'ю до цього ролика. Але це не точно, адже я ще не знаю, яке прев'ю я вирішила поставити. Тож, Пейдж тепер займає зовсім іншу роль, і ця роль явно дуже не подобається Максові. Макс хотів би, щоб Пейдж продовжувала бути дівчинкою на побігеньках, він не хотів би, щоб її успіх і слава, вони затьмарювали його самого, не хотів, щоб на неї звертали увагу. Ну, тобто тут у нас просто на лице звичайні аб'юзивні стосунки. Так, між Максом і Пейдж знаходиться якраз такий аб'юз. Вони у цій серії разів 20 сварилися, і я, звісно, все розумію, але ну скільки можна? І я підозрюю, що до цього доклав руку Зак, бо він, напевно, ходив і нашіптував Максові, адже ж у Зака є здібність до того, щоб викликати галюцинації. Відповідно, я можу уявити, що Зак там десь де-небудь під віконцем нашіптував Максові, що ось Пейдж стане окремою зіркою тарологинею, і після цього вже в неї з'явиться, напевно, коханець. Те, чого боїться Макс, оскільки він досить невпевнена в собі людина, на жаль або на щастя. І так, цю приховану суть у Пейдж змогла розкрити Беатріс. Беатріс, яка підтримувала її, наче подружка, яка постійно сидить і говорить тобі, що твій колишній – це просто якась заноза у дупі, а ти їй не віриш і плачеш. Але тут Беатріс, як вампірка, все-таки справилась на всі 100, адже один вампір <laughs> нашіптував Максові, що його дівчина його кине і все, він залишиться один. А друга жіночка, тобто Беатріс, вампірка, нашіптувала до Пейдж, що вона не така вже й бездарна, ніж і здатна на більше, ніж просто бути дівчинкою на побігеньках. Весь час я говорю про різних персонажів, але надмірно чи ні, я не згадую взагалі Криса. І Крис у нас у цій серії не те, щоб він якось себе проявляв, просто він часто сидить у своєму трейлерному номері, просто лежить, спить або випиває. Я думаю, він сумує, оскільки його основна життєва мета – це все-таки серійний романтик, відповідно, йому потрібні жінки, і вони йому потрібні, тому що, ну, не тільки жінки, звісно, також є і чоловіки, але у мене по дефолту він йде гетеросексуальним, хоча я не бачила від нього якихось проявів до інших чоловіків чи залицянь. Якщо я побачу, то, звісно, ми йому запропонуємо не тільки жінок, ще й хлопців. Але Крис просто випивав, просто лежав на ліжку, і один раз він зіграв з Заком у шахи. Так. Причому зробив це сам, я його не заставляла, і це мене здивувало. Також, напевно, мені здається, що йому не подобається те, як часто Зак проводить час у його кімнаті, тому я думаю, що Крис сказав би йому, аби той припиняв, і, відповідно, Зак теж, звісно, хотів би це робити, але кабінет Криса, він просто манить його, Зак починає думати, що чаклунка якось його хоче підійняти на вищий п'єдестал, ніж є інші, і я можу сказати, що, певно, Зак ревнує. Так, і тому він хоче проводити стільки часу, скільки забажає у цьому кабінеті. Ба більше, він кусав Криса і змушував також його забувати або робити які-небудь речі, які йому не потрібні. Бо Зак прокачався як вампір. Так, він п'є кров з покоївки і прокачує свої здібності. А Беатріс у мене постійно пила з пакетиків, тому не так вже й сильно прокачалася, як той же Зак. Я також звернула увагу на стосунки між Жаклін і Заком. Жаклін – це гейша, якщо що. Вона заражена хворобою і була медсестрою, яка виписувала підпільно рецепти. Я звернула увагу на те, що в неї взагалі не розвинений характер. Так, я не знаю, як вам навіть її описати, вона просто ніяка, не цікава. Ось вона спокійна, Вона не жива, ні мертва, вона просто є і немовби несе цей тяжкий крест на собі, хрест точніше, і просто живе у цирку чудовиськ, чекаючи, можливо, на те, поки вона помре, або поки вона, там, не знаю, виконає свою життєву мету. Між іншим, її життєва мета – жартівниця, тобто це однозначно говорить нам про якогось персонажа з запальним характером. Відповідно, Жаклін не має бути такою занадто спокійною, напевно. І ця спокійність, ця покірність до власної долі, вона привабила до неї Зака. Так, він проводить у її кабінеті постійно, весь той час, поки не знаходиться в кабінеті у Криса. Йому дуже подобається атмосфера ось цієї лікарні, подобається те, що Жаклін, вона не каже ніяких йому, не виказує йому супротиву, тобто дозволяє бути взагалі там, де він захоче, скільки захоче. Оскільки Жаклін чаклунка, Зак не може пити з неї кров, але я уявлю, що такого у цьому світі немає, і, відповідно, Зак п'є кров з неї так само, як і з інших персонажів, але її кров, тобто кров будь-яких, в принципі, чаклунів, приносить неабияке задоволення для вампірів, для того ж Зака. Адже у нас є історія, у яких персонажі Мунвуд Міл, перевертні, а також чаклуни, вони дещо схожі один між одним, як і, в принципі, вовкулаки, як і, в принципі, вампіри з вовкулаками, але вони різні. І все-таки, на мою думку, кров чаклунів або має бути дуже противна для вампірів, або навпаки, вона має бути для них приємною. Відповідно, Зак іноді п'є кров з Жаклін, і так, вона теж про це не знає, адже персонажі потім вирубаються, і, як на мене, це означає, що вони не пам'ятають, що з ними трапилось. Інакше всі у світі Sims 4 давно б знали, що існують вампіри, що вони п'ють кров і так далі. І це спричинило б у нас <laughs> неабиякий хаос. Так, я трішечки казала раніше, що Зак п'є кров, відповідно, із Криса також, але Крис у нас теж чаклун. Я думаю, ви тут не будете кидати в мене тапками і зрозуміти, що це розповсюджується і на нього, як на чаклуна, так само. Отож, до чого я веду? Між гейшею і Заком є почуття. Так, у них є шкала почуттів. Я думаю, що у Жаклін Зака приваблює те, що вона така спокійна, вона така сіра мишка, вона не перечить. І він розуміє, що Жаклін буде дуже довго виконувати свою життєву мету, адже Ну, яка з неї жартівниця? <laughs> Єдине, що вона може, це танцювати, плюс гейші, Майко, вони зазвичай були такими більш-менш скромними, так вони могли підтримати бесіду гарною, може й гарними жартами також, але я не думаю, що Жаклін виглядає як типова жартівниця, яка прокачає себе і стане взагалі в нас вільною від своєї долі. Я поки що цього не знаю разом з вами. Подивимось, що буде пропонувати гра. І я впевнена, що Зак і Жаклін, ну, принаймні, я думаю, що між Заком і Жаклін можлива яка-не-яка хімія. Також я займалася підготовкою до вечірки, адже я не була впевнена, що Беатріс встигне виконати свою життєву мету. А все-таки там було написати 4 бестселери, і яке ж було моє здивування, коли я писала, напевно, 7 або 8 книг просто підряд, і якраз таки 4 з них стали бестселерами, а інші були звичайної нормальної якості. І у суботу, коли вона отримала вигоряння і дописувала там взагалі трішечки-трішечки залишилося до того, щоб дописати свою книгу, вона отримала вигоряння, і я думала, ну все, це точно затягнеться ще як мінімум на 1, 2 або 3 дні. Тож я пішла до Пінтересту шукати анімації для того, щоб провести вечірку. А це мені було потрібно, щоб показати акробатичні трюки, які можуть виконувати мої персонажі. Також в мене була новенька ідея, як можна реалізувати здібності Макса. І я не знайшла потрібних мені циркових анімацій. Я була дуже сильно розізлена, розчарована. Типу, є танці, є все, що завгодно, хіп-хоп, коротше. Але немає циркових номерів або хоча б простої акробатики, які-небудь трюки, спорт, все що завгодно. Я нічого не знайшла. Я з цього випала, тож останнім часом я займаюся створенням власних анімацій, між іншим, так. Слідкуйте за спільнотою, може я колись буду викладати їх у вільний доступ. Хоча насправді вони такі <laughs> криві поки що криві, потім в нас ще буде видно, що трапиться далі. Але мені все-таки висвітлилося повідомлення, що Беатріс завершила свою життєву мету. Я зрозуміла, що можу не проводити вечірку, і тут я впала в такий деякий ступор, адже якось же нам треба догравати цю неділю, плюс потім в мене інший персонаж підготовлений на наступний тиждень, і я подумала, що, ну, напевно, я буду більше грати за того персонажа, за кого я хочу, його ви побачите у наступній серії, і те, що з ним сталося, яка в нього сталася доля. Інший час я буду грати просто за всіх персонажів, періодично слідкуючи за ними. Ну, Звісно, я не так, щоб прям за всіх одразу виконувала їхні життєві цілі, ні, цього не було. Причому я вже казала, що гейша в нас явно не підходить до того, щоб виконувати свою життєву мету. Мені взагалі здається, що їй треба її поміняти на щось інше, бо ну вона явно, блін, не жартівниця. За всю серію я сама помітила її буквально декілька разів. І то, коли я перемикалася на Зака і бачила, як він <laughs> коротше, стоїть у її кімнаті і просто дивиться на неї. Типу, просто стоїть і дивиться. Я така: окей, я тебе залишу, <laughs> стій, дивись. Тому Жаклін в мене точно поки що десь у кінці списку на можливість виходу з цього цирку чудовиськ. А вже я вам підкажу, що у наступній серії у нас буде Макс. Я думаю, ті, хто додивилися до цього моменту, заслуговують на те, щоб знати, що наступним персонажем стане Макс, яка ж в нього була доля. Як я вам тут вже розказувала, у нього з Пейдж сталися деякі стосункові трабли, але зараз я не буду про нього розповідати. Це ви побачите трішки пізніше, у наступній серії. А Беатріс, вона виконала свою життєву мету, і я її відселила. Так, я відмейковерила її, звісно, але не стала будувати їй окрему домівку, бо все-таки я переселила її у Forgotten Hollow до одного з вампірів, щоб вона, так би мовити, почала жити своє життя з чистого аркуша, і щоб в неї вже вампірська сутність розвивалася як треба, і вона знала, хто буде її вчителем і наставником. А остаточний тиждень, як я вже казала, я просто дограла за, можна сказати, всіх персонажів одразу. Нікі з Беатріс мають дуже гарні стосунки, тому вони іноді приходили у цирк, я їм дозволяла заходити, проводити час, і дівчата так розбавили мені геймплею. Підводячи підсумки, хочу сказати, що ця серія була особисто для мене наповнена дивними відкриттями з боку Зака, а також деяких персонажів, які часто не фігурували у розповіді, але наштовхнули мене на деякий план. Пишіть у коментарях, як вам Зак, як вам Беатріс і її життєва ціль, яку ми виконали. Пишіть, що думаєте, мені буде приємно почитати. На цьому буду з вами прощатися. Так, серія вийшла коротенька, але тут біля 4 годин геймплею. Я сама від себе в шоці останнім часом. Бережіть себе, слава Україні!